Доброго дня, шановні костопільчани. Вирішив зняти невеличкий блог, скажімо так. Я почну невеличкий блог. Буде декілька відео такого формату. Я трошки відпочиваю. Бачите, наша природа прекрасна. Наш Костопільський ліс. Я виріс біля лісу, мені надзвичайно подобається. Я дуже часто гуляю тут. Дуже мені не подобається, що часом я бачу свіжі пеньки. Це завжди мене розчаровує. Але я не про це. Подивився сьогодні відео вчорашнє, як деякі активісти завітали в кабінет до виконуючого обов'язки міського голови Лілії Шульжук.
Не дивись на мене як риба, бо на мене це не дійствує, понімаєш? Беспредельщики, блядь, шпундяцькі.
Пам'ятаєте, хто дивився відео мого інтерв'ю, те, що ми подивимося на цих цинічних людей, як вони будуть шатати Лілію Олександрівну. А ми подивимося на цих всіх цинічних людей, які будуть розказувати, що вона займається якоюсь корупцією. Бо насправді це не так, і вона просто тупо холодно по закону буде виконувати ці обов'язки. А ми підсвітимо і покажемо, хто саме крепше її, скажімо так, буде дискредитувати, яка політична сила. Звичайно, вони її не можуть звинуватити в корупції, адже не вона реалізовує ті чи інші проекти, які вони лобіюють або лобіювали раніше. Вона виконує просто холодно свої функції. А що їм залишається? Звинуватити в якихось дрібних речах, якісь там журнали і все інше. По суті, які не мають ніякого значення. Але це банальне перешкоджання роботи і блокування. Знаєте, чому вони це роблять? Вони роблять, тому що вони більш нічого не можуть зробити. Але найбільше, що мене турбує, з ними прийшов Олександр Лада. Десь я в мережі зустрічав, як писалося про його так звану об'єктивність. От він і спікся. Ми бачимо його об'єктивність і на чиїй він стороні є і був. Тому, шановна громада, зробіть висновки, запам'ятайте, немає активістів. Практично немає їх, я їх практично не зустрічав. Всі люди, які пишуть, вони пишуть в інтересах тої чи іншої політичної сили або фігури. Але мене це турбує навіть не так, що Олександр Лада на них працює. Я переживаю за цих двох екс-керівників Одного, який керував Костопільським районом 10 років, по-моєму, і втратив його. Я хочу нагадати, що ми, Костопільська громада, тільки частинка Костопільського колишнього району. А це мала би бути вся громада. Он колишній Костопільський район, це мала бути громада. А другий, який керував містом, по суті, він керував і роздерибанив все місто. От. На моїй пам'яті в центрі міста ми голосували декілька земельних ділянок, просто якісь смішні розміри, по декілька квадратів. А знаєте чому? Тому що її більш немає. Все було роздерибанено цим чоловіком. І ці два політичних трупи прийшли разом з Олександром і роблять дію рівно таку саму, як він робить. З телефонами, із запитаннями, із банальними якимось, ну, взагалі, запитаннями, навіть які не мають фундаменту. Тобто роблять шоу. Питання полягає в наступному. Це Олександр Лада піднявся до їхнього рівня, чи вони опустилися до рівня Олександра Лади? Я обов'язково запишу наступні відео і звернення, і буде дуже цікаво.